Хто б міг придумати оце таке місце, щоб влаштувати собі гніздо? Голуби взагалі якісь гнізда ліплять, декілька паличок і все. Але щоб отак, біля дороги, біля будинку, на сонці, на вітрі, не знаю, як там ті будуть пташенята. Дивіться. Ну от вона встане. І що? Цікаво. Цікаво. Птахи непередбачувані. Може, й полохливі, але в даному випадку не знаю, як вона це місце вибрала. Ох ти, мамаша. Біля Вроцлава ми. Тут таке селище Ренджин, Польща, 27 квітня 2024 року.